Всім привіт! Я Віка і ласкаво просимо до мого смачного світу. Я обожнюю десерт під назвою торт або тістечка Павлова. Це безе з додаванням крохмалю. Через це всередині вона як маршмеллоу, а зовні хрустка. Багато хто боїться готувати і скаржиться на те, що безе не виходить. А сьогодні я розповім вам про рецепт, який виходить завжди. Беремо глибоку, чисту суху миску, відокремлюємо жовтки від білків і додаємо білки у цю суху чисту миску. Жовтки нам не потрібні зовсім. Міксером збиваю білки на середній швидкості до дуже пишної білої піни. Далі я беру 200 г цукру, який вводжу в яєчну масу в 3 прийоми. Після кожного додавання я добре перемішую міксером. Десь пару хвилин на кожен прийом. У білкову масу додаємо 2 чайні ложки лимонного соку, перемішуємо міксером. А потім я додаю 1 чайну ложку ванільного екстракту і перемішую міксером. В кінці обов'язково додаю 2 чайні ложки кукурудзяного крохмалю і за допомогою лопатки вмішую крохмаль в білки. Подивіться, яка стійка маса. Деко накрила пергаментом, розділила білкову масу візуально на дві частини і ось викладаю безе як башточку таку. Злегка вирівнюю боки і піднімаю догори, щоб форма ось цього маленького тортику була більш високою. Це нам знадобиться.
Ставимо в розігріту до 120 градусів духовку на 90 хвилин, а через 90 хвилин ми просто вимкнемо духовку і залишимо остигати безе всередині ще хвилин на 30. Поки наріжемо фрукти, ягоди та фрукти можна використовувати будь-які, але намагайтеся, щоб була кислинка, щоб торт не вийшов у результаті нудотно солодким. Я взяла ківі та полуницю, для мене це ідеальний варіант. Ну і готуємо крем. Збиваємо 200 мл вершків жирністю від 30% з 20 грамами цукру. Збиваємо до дуже густої маси, але не збивайте дуже-дуже-дуже сильно, щоб у вас не вийшло масло замість крему. Як тільки безе охолоне, акуратно відокремлюємо його від пергаменту. Обережно, вони дуже-дуже крихкі. Верхівку зворотньою стороною ложки розбиваємо.
Всередину викладаємо фрукти, а зверху закриваємо все приготованим кремом. Прикрашаємо ягодами. Неймовірний десерт, і найголовніше, що за цим рецептом він точно вийде. Спробуйте. А вас я дуже попрошу написати коментар і поставити лайк. YouTube повинен помітити українські канали, і без вашої допомоги це нереально. І пам'ятайте, любі, все буде Україна!